Звати Сашко, минуле відео по якійсь невідомій причині обірвалось. Я дійсно не знаю чому. Пише, що якийсь конфлікт. Який конфлікт, я не розумію. Так, добре. Що? Я ж професійний гравець. Так, добре. Вбиваємо цього квадрата і зірки збираємо. На цьому моменті, як ви можете пам'ятати, відео обірвалося. Так, добре. І тут просто падаємо. Дуже сильно вибачаюся за рекламу у відео. Чесно, я не хотів цього. Так. І стрибаємо. Так, і Б. О. Це нелегко. Так що у вас може таке не получатись. Але я професійний гравець в Red Ball. Цей рівень дуже важкий. Навіть в мене не завжди його виходить проходити. І так. Зараз буде. Блін. Слава Богу, що вже реклами схоже не буде. Так, жесть, ви це просто бачили? Я в останній момент від лазера втік.
Та блін. Продовжуємо, дуже довга реклама була. Так. Так. Швиденько, швиденько, бля. Та блін! Весь час одне і те саме. Та блін. Через цю маленьку зірку програв. Просто я не привик до таких більш легких рівнів. І тому програю трохи. А так я професійний в складних рівнях. 52 рівень. О, блін. Так, добре. О. О. А. Так. Ай, блін. Це що було? Продовжуємо. Трохи довго рекламу дивився. Сюди. Сюди. Так, ось так. Швиденько.
Блін. Бо швиденько. Куди я лечу? 53 рівень. Мій найнеулюбленіший. Не знаю, як у вас, але він для мене дуже складний. Особливо кінець. А ця середина дуже легка. Та! Сашко. Зосередься. О. Ось це. Та! Тут я навіть не попав. Та! Продовжуємо. Я не знаю, як мені цей 53 рівень проходити. Це буде дуже важко. Нагадую, що у мене є допис, на якому можна написати 5 запитань і прокоментувати цей допис. І тоді я на ті 5 запитань відповім в відео. Це вже було перевірено. В кінці відео ще сходжу перевірю, бо давно його не перевіряв. Цей допис свій. Так що швидко пишіть. Так ваш коментар може попасти декілька разів у відео. А. Ні. Ні. Так! А зараз доволі легкі рівні. 54, 55, 56, 57, 58, 59. А, ні, 59 нелегкий рівень. А.
Є. В сенсі, як бронзова. Я зараз швиденько пройду на золоту. Так, 55 рівень. Сюди. Та блін. 55-й знову. Чудово. Так. Йо. Хо. А зараз можна просто відпочити. Ех, обожнюю 55 рівень. А на 56-му покажу фішку, про яку мало хто знає. Багато хто не знає, як пройти цей рівень на час. Зараз я покажу. Ви маєте відстрибнути від лампочки. У мене це не дуже вийшло, тому що я проходжу на всі зірки, а не на швидкість поки що. Коли буду на швидкість, то тоді буду використовувати ці фішки. Так. 57 рівень. Що таке лагає дуже сильно. Так. 58 рівень. Боже, як лагає. Продовжуємо 58 рівень. Лагає як. А! Програв.
Сашко спати.
За рекламу. Зараз 58-й переграю. Я забув запис включити. Батьки і сестра. Добре, що ви їх більше не побачите в моїх відео. Так, добре. Ви це бачили? Просто. Ви це бачили? Так. Як я обманув систему гри. Так, зірки, зірки. Чудово, зараз буде передостанній рівень на сьогодні. Він не дуже то й легкий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ви бачили, я по тій електриці пройшовся. Ніколи не задумувався, скільки тут цих ліній. Вісім. Скільки їх тут треба пролетіти? Вже вісім. Дев'ять. 10. 11. 12. 13. 13 мені вдалося пролетіти. Знову вибачаюсь за рекламу. Я не спеціально. О, бос! Він схожий на першого, але чуть-чуть складніший за нього. Так. Хоча що він чуть-чуть складніший? Він набагато складніший. Та... Ой. Ось це зараз буде жесть просто. Лазери. Вони мені дуже сильно не подобаються. Причому, що на якійсь версії вони просто так до мене і від мене, і все. Особисто в мене на версії тут більше з лазерами повозитися треба. Так, добре.
Добре. Так. Ну тут кажу, він ж як звичайний, тільки замість квадратів лазери в нього. Ну тому що, по-перше, тут є лінії, бо ми на двох поверхнях різних тут б'ємось з ним. Так. Всі квадрати випадають. І місяць повертається в свою круглу форму. Ну що ж, сьогодні ми пройшли четверту локацію. Зразу кажу, що третя частина відео "Рослини проти зомбі" проходження вийде на 10 лайків разом під двома частинами. А поки що, друзі, всім па-па-па-па.